Вітаю, юні космолабовці! Сьогодні у нас з вами цікава місія. Ми збираємо ракету, що світиться. І це не просто ракета, це ваш наступний крок до космічного простору, до науки, до техніки, до вміння працювати руками, до вміння складання схем, до вміння паяти. І так, що ми маємо? У нас є корпус ракети, у нас є задня частиночка, да, яка з'єднується. Сюди можна поставити ось таке кільце. Так. І буде ось така цікава ракета. Але щоб вона світилася, нам що потрібно? Нам потрібно зібрати електричний модуль. Електричний модуль — це у нас наявність елемента живлення 3 вольта, ось бачимо написано, і світлодіоду. У мене ось такий світлодіод. Він світиться синеньким таким кольором, тому у нас буде така цікава ракета, що світиться, да, ввечері. На столі можна біля ліжка поставити, і вона буде вас зігрівати своїм теплом і трошки розважати. Так, щоб у нас все запрацювало, нам треба зробити трошечки довшу ножичку. Да, для цього ми плюсовий дріт відгибаємо. Нагадую, що плюсовий — це той, що довший. Да? Ось ми бачимо, що одна у нас трошечки коротша, да? А інша трошечки длинніша. Тобто ось це у нас є плюсовий дріт. Так, <clears throat> є у нас такий цікавий зажимчик. Це така третя рука монтажника. Щоб не тримати на руках, щоб на вісу не паяти, можна користуватися таким ось зажимчиком. Нагадую, що його теж можна обміняти на стартокени. Да, все є на сторіночці KosmoLab, <clears throat> всі елементи, які можна обміняти чи взяти знижку до якихось потрібних вам речей. І зараз ми з вами попрацюємо з паяльничком. Так, для цього ми ставимо у зажимчику наші елементики, да, і нам треба їх запаяти. Так. Так. Ось таким чином ми це зробимо. Ось таким чином ми це зробимо. Ось направимо, як нам потрібно. Да, ось так, щоб у нас все склалося як потрібно. Бачимо, є невеличкий простір. О, Так, тепер у нас все добре. Переходимо до паяльника. Нагадую, що паяльник у нас <clears throat> це електрична річ, яка є небезпечною. Тому жало паяльника руками не беремо, коли він працює. Вмикаємо наш паяльничок, виставляємо температуру 270 градусів, можна 240 градусів. У нас тут пайка <clears throat> не дуже складна, лише дві ножички припаяти. Так, зараз паяльник нагрівається. Бачимо, що у нас кінець паяльника повинен бути блискучим, да, нічого там не повинно бути темненького. Да, тобто, бачимо, вже пішов димочок, перевіряємо, да, обчищуємо паяльничок, можна ось таким користуватися. <clears throat> Так, перевіряємо ось припой у нас є. Так, береться, береться. Ось така у нас плямочка зробилася. Ми використаємо ось такий флюс. Ось такий флюс. Він дуже гарно вбирає залишки там непотрібних речей, які заважають паєчки. Да? То ми візьмемо трошечку таку маленьку крапельку цього флюсику. Намажемо ось це місце, де будемо з'єднувати за допомогою припою. Без флюсу нічого у нас не паяється. І тому, <clears throat> коли у нас все вже намазано, є на жалі у нас ось крапелька припою, ми перекладаємо і чекаємо, поки розігріється. І коли розігрівається, бачимо, що у нас спаялося. Да, припій розтікся, немає ніяких виступаючих речей. Да, перевіряємо з іншого боку, щоб міцно трималося. Да, можна ще пропаяти ось цю частинку. Да. Припій у нас все гарно розтікся. Да, розтікся, ось бачимо, з'єдналося. Все як ми того і хотіли. Так, все, більше нам паяльничок не потрібен, можна його вимикати. Відкусуємо зайву ножичку. Так. Все. Ось таким чином ми зробили ось такий довгу ножичку у світлодіодика. Так, після цього можемо приступати до збірочки. Та, у нас є такий модуль. Направляємо в отвір, <clears throat> вставляємо його в місце посадкове. Да. Тут ми робимо ось так, загибаємо. Ось так загибаємо, щоб було. Цю ножку ми теж загибаємо, да, в сторону. Ну, щоб вона не стирчала дуже далеко, ми її теж відкусюємо.
Так, відкусили. Бачимо, ось така у нас конструкція. Тепер можемо ставити сюди батареєчку плюсиком догори. Плюсиком догори. Так, і тепер ще загибаємо у спеціальний простір. Так? Ну і бачимо, що тепер, якщо ми натискаємо, у нас починає загорятися. Так, тут ми поправляємо, щоб у нас все гарно стояло. Так, і можемо закривати кришечку. Так, є ось така кришечка. Ставимо ось таким чином, воно збирається як пазлик. Все. Ось у нас готово. Ось у нас готово. Ну і тепер при натисканні ми бачимо, у нас відбувається, да, загоряння. Так, ось так зроблю вам, щоб ви бачили, що все працює. Так. Тепер що ми робимо? Беремо корпус, вставляємо електричний модуль. Так, ще перевіряємо, бачимо, що він світиться. Так. Далі нам треба зібрати стабілізатори. Так, для цього у нас є можливість ось таким чином, як конструктор Lego, скласти. Так, після цього надиваємо сюди ось це кільце. Ставимо кнопочку, закриваємо, попадаємо в пазики, притискаємо, провертаємо і таким чином у нас зробилося все. Да, бачимо, що загоряється, коли натискаємо. Ну і тепер ставимо на підставочку. Так, таким чином не працює. Підставочку перевертаємо і бачимо, що загоряється у нас світлодіод. Так, ось світиться синеньким. Ось так. Да? Тобто ось так не світиться. Не світиться. Ось так перевертаємо, бачимо, включається. Ну і тепер у вас є світильничок. Ось так. На цьому <clears throat> збірка нашої ракети, що світиться, завершена. Бажаю вам успіхів і нагадую, що можна обміняти стартокени на різні компоненти, які ми навчаємося в нашому KosmoLAB, чи отримати знижку на придбання цих компонентів, тому завітайте на наш сайт KosmoLAB. Зустрінемося офлайні. До зустрічі!